Всім добрий день. А ми знову поїхали на відпочинок в Обрій. Прошлою зимою ми вам показували відео. Ми тоді були в будиночку номер сім, а тепер зняли будиночок номер три. Он кокосик стоїть, дивиться на мене. Тут така гарна тераса. Зараз покажу вам будиночок. Он будиночок на горі. Коротше, багато будиночків, он вдалині ось приближу. Оце ми, напевно, в цьому і були, ще зараз вам показую. Сьомий будиночок. Поки бігали, поки знайшли ці будиночки, бо тут ось ось будиночок, он, там вдалині їх багато. Поки знайшли свій, ну гарно. Зараз вам покажу будиночок, як виглядає. Тут ось такий код присилають, вводимо і відкриваються двері. Кокос, заходь. Ось так виглядає. Тут зараз світло. О, кровать, стіл, телевізор, таке гарне вікно, вішалка. Це Юрі спальне місце додаткове ми брали, бо тут немає. Потім на ніч розложимо. Ось тут все так, ось набір їжі. Можна буде брати, але за, за це все треба платити. Холодильник. А ну подивимося, чи є щось тут в холодильнику. Є. І пепсі, і боржомі. Коротше, є усе, і соки, слівки, варення. Так, і зараз подивимося ванну. Ну, тут ось душево. Така раковина. Всім привіт. Туалет. Таке віконечко маленьке. Ну, ось такий номерок у нас на сутки. Будемо відпочивати і показувати вам. Папа пішов десь ставити машину на парковку, бо під'їхали сюди вниз, щоб речі не тягнути в руках. Занесли речі, і тоді він пішов ставити машину. Зараз будемо виглядати, коли він прийде. Як гарно підсвічується зеркало. Ось тут так гоп, виключається, так хоп, включається. Дуже гарно. Мені подобається.
Там машинку поставили. Паркінг. О, он біленька. <laughs> Да, тепер йду до будиночка.
Ну, в принципі, то тут все так е, класно зроблено, ну.
А тут. О. А он попа йде.
Ну, Для, для палички.
Попа, розкажи впечатлення свої.
Цікаво. Ну ми ж то були. І були в іншому будиночку. Ну, а так цікаво.
Кокосик не може випригнути на кровать.
Ще трошки боїться.
Угу.
Так що, може, ми підемо погуляємо. Хоча б, ну, аби сніжок був. Ми щось думали, що буде сніжок. Да?
Хто таке думав? Я таке не думала.
Ні, я щось думав, що буде сніжок і так буде все. Сніжком іти.
Я не думала таке.
Ні?
Диви, пап, як я тут собі тут зробив.
А я думав.
І тут.
Угу.
Ось мам, покажи. Диви, як я тут собі обустрою
Угу.
місце.
І що, Юр, що то таке?
Давай зіграємо.
Хе. Шашки?
Це ж хрестики нолики. Я чув за ікс. Давай, забираю ці камні.
Угу. Давай. Ходи. <laughs> Я виграв.
Давай ще раз.
Давай, п'ятюню.
Давай ще раз. Чогось завжди, коли ми заїжджаємо кудись, то я сплю на дивані, а не на кроваті. Мене це дуже бісить.
Юр. Жесть. Так, оце три домика. Ось тут зупинилися ми. Так, мама нам махає. <laughs> Мама там з кокосиком.
Он ходять хлопці, гуляють. Зараз приблизимо. Оп. А ось кокосик поїв.
Це якась яма. Це може якісь прибульці, Юр.
Хто?
Та не йди ж туди.
Я.
Пішли на дорогу вийдемо. Бо це ми вже щось за... зайшли, хто зна куди. Ти таки там, да? Пішли.
Та там нічого нема такого.
Та, звісно, а що там думаєш? Вон ще якийсь домик, бач? Так. І ось це ось наш.
А тут ми раніше були.
Все воно.
Ось тут вогнище. Місце для медитації даже є.
Угу. Та туди далеко йти.
Ну, можна, звісно.
Гуляки гуляють.
Дивіться, можна ще заказати собі в Обрій масаж, класичний масаж, трав'яний масаж, релакс.
І що, ти хочеш собі масаж заказати?
Ні, в мене грошей немає.
Кукі, а в тебе є гроші на масаж? А якщо заказати масаж мупсику? Мама.
Я думаю, робитиму були б гроші.
Да?
За наші гроші любий капець. Ось який горний світильничок. Кука.
Покажи, яке воно шампанське.
Отаке.
Угу.
Вроді би колись пили, смачно було.
Угу.
Щас налякаємо кукусика.
Кокусик ось лежить. Валяється на дворі, вже темніє. Ще й он пишуть, масований удар може бути. Весело.
Ну, ми тут серед гори, я не думаю.
В лісі.
В лісі.
Five minutes later.
Добрий ранок, всі виспались. Мож, може й не всі, но хтось пробував.
Юра не виспався.
З кокосиком гуляли утром.
П'ять.
Красота.
Це хто?
Куки.
Це маленька сорочка собака. Добрий чай.
Я ще не пробував.
Так, пішов папа по машину. Ось це паркінг. А ми ждемо. <laughs> Стоїть Юрчик, бубурчик, кокусик.
Либо.